Сьогодні у випуску оперативна ситуація на фронті та Запорізькій атомній електростанції. Підготовка до опалювального сезону. Чого чекати? Як оформити допомогу на придбання водонагрівача? У Запоріжжі роздають гарячі обіди. Населені пункти Пологівського та Василівського районів обстріляли російські військові минулої доби, повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
Пологівського та Василівських районів. А біля села Малі Щербаки Василівського району рашисти завдали авіаудар. Також путінські окупанти продовжують нещадно гатити по нашим мирним містам та селам. І тільки учора правоохоронці отримали одинадцять повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури в селах Оріхівщині та також у самому Оріхові та у селі Трудове Пологівському району.
Окупанти знову обстріляли територію атомної станції в Енергодарі вранці дванадцятого серпня. Про це журналістам Суспільного Запоріжжя повідомив міський голова Дмитро Орлов.
Окупанти обстрілювали вчора весь день і сьогодні зранку також були обстріли, обстрілюють гранатометами, у цивільну інфраструктуру попадають, у територію, яка прилегла до атомної станції. Ну, звичайно, що все це не може там спокою тримати працівників атомної станції. Вчора навіть надали ротацію зробити, на кілька годин затримали зміну, яка в день, ну, зранку працювала. Перекрили в'їзд в місто, ну, тобто така напружена ситуація була. Є постраждалі серед цивільного населення у результаті цих обстрілів. Ну, і є руйнування житлового сектору приватного, і руйнування інфраструктури промислової біля атомної станції. Окупанти нехтують правилами радіаційної безпеки, правилами пожежної безпеки і ганебно проявляють себе як типові ядерні терористи, обстрілюючи територію, прилеглу до атомної станції та територію промислового майданчика станції.
Нагадаємо, четвертого березня цьогоріч російські війська захопили Енергодар Запорізької області, місто, в якому розташована атомна електростанція. Саму станцію обстріляли. Бої біля АЕС точилися кілька годин. За цей час окупанти кілька разів влучили в один із реакторів. Тоді спалахнув тренувальний центр станції. Пожежу ліквідували. З того часу Запорізька атомна електростанція контролюється російською армією та представниками Росатому.
Окупанти вивозили військову техніку з території Запорізької атомної електростанції одинадцятого серпня. Про це Суспільному повідомила телефоном керуюча справами виконавчого комітету Енергодарської міської ради Яна Дабіжа. За її словами, техніка у великій кількості переміщалася містом.
Більше інформації немає, так, щоб вони не стріляли в самому місті, можливо, десь її ховали, передислокацію її робили. Росіяни пояснюють, що обстрілюють їх З С У, але ж чуть енергодарцям, з якої точки йде вильот і до якої йде прильот, звідки стріляють, це чуть, і це ну, точно не той берег Дніпра. Я думаю, що от вчора було показово, це підготовка до Ради безпеки О О Н.
Окупанти, ймовірно, почали готуватися до референдуму, каже Яна Дабіжа. Вони, зокрема, розносять пропагандистські газети по квартирах.
А також установили декілька палаток по місту. Знаю, що там їх роздає дві бабусі, один молодий чоловік. Ну, в основному таке. Але е, людей в місті мало, люди зараз намагаються не пересуватися, і до цих палаток, в принципі, ніхто не підходить. Якщо хтось і бере, ну це ну, дуже така мала кількість, може один-два там за, за годину підійде, і, можливо, тільки із того, щоб ну, подивитися, знаєте, із любопитства.
Через обстріли можлива евакуація населення із населених пунктів поблизу Запорізької атомної електростанції. Про це заявив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський під час робочої поїздки на Сумщину.
Ми переконалися на останніх обстрілах останніх тижнів, що е, немає жодних стримуючих факторів. Є е, свідома позиція, яка, до речі, декларується російським керівництвом, про те, що вони готові на будь-які дії, незважаючи на наслідки. Е, і це говорить про те, що ми маємо вже сьогодні готуватись до будь-яких сценаріїв. Сьогодні і Державна служба надзвичайних ситуацій спільно з Ем Ве Ес і Мінрегіон ми обговорюємо різні сценарії, які необхідні. Існують плани по тому, щоб, які передбачають будь-який розвиток подій, в тому числі і можливий викид радіації. Тому передбачаються плани евакуації з наближених населених пунктів, які знаходяться в найближчому наближенні до, власне, атомної станції.
Це Комунарський район Запоріжжя. Тут тривають роботи із заміни магістральної теплової мережі довжиною двісті дев'яносто метрів. Ця мережа живить весь район.
Она в эксплуатации находится с семьдесят второго года, уже служила больше.
Вона в експлуатації з сімдесят другого року. Відпрацювала два терміни, тому треба її замінити, аби уникнути аварійних ситуацій.
На данном этапе происходит демонтаж труб.
На даному етапі ми демонтуємо труби старого зразка, ще радянського виробництва. Вони вже вийшли з ладу. Проводимо чистку та підготовку до прокладання нової вже сучасної, яка має ізоляцію, аби було менше тепловтрат.
У місті працює шістдесят одна котельня. До опалювального сезону нині готові сорок. дев'яносто відсотків мереж вже пройшли гідравлічні випробування. Також підготовлені тридцять шість центральних теплових пунктів. На випадок припинення постачання газу для теплокотелень розробляється альтернативна програма.
И переход э, котельных на сжиженный газ, и переход работы котельной на электроэнергию, переоборудование, вот, электроснабжение, а также это варианты.
Наприклад, перехід котелень на зріджений газ, перехід котелень на електроенергію та переобладнання. Також серед варіантів твердопаливні котли на маленьких котельнях.
До опалювального сезону з літа готується запоріжанка Олена. Її родина мешкає у приватному будинку.
Ми заздалегідь приготували якби дрова. Ну, щоб, знаєте, на всякий випадок. Ну, взагалі в нас газ, ну, на всяк випадок ми закупили дрова. Всі зараз готуються і заказують, щоб було, знаєте, на зиму.
Я вже зараз намагаюся підібрати собі якийсь економічний обогрівач, щоб було взимку тепло, бо я знаю, що взимку може бути знижена температура опалення у квартирі.
О температуре в квартирах у потребителей речь пока.
Про температуру у квартирах мова поки не йде.
Рассматриваются разные варианты
Розглядаються різні варіанти на випадок аварійної ситуації. Тоді можливе зменшення температури подачі в квартири.
Важкою залишається ситуація із населеними пунктами, що знаходяться на лінії вогню, адже там перебиті електромережі та газогони, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух.
Визначено було і потреба в додатковому фінансуванні наших і комунальних закладів обласних, такі як і водоканал, і е, побудови нових ліній електромереж, е, які б компенсували хоча б частково е, ті руйнування, які ворог наніс нашій інфраструктурі. Так не буде, що ми захочемо, зразу замінимо все е, опалювальними приборами, тому що потужності електромереж не розраховані на такі, на такі, на, на такий рівень напруги, відповідно, тому треба буде балансувати. Якщо у когось є батьки, які живуть у селі, в будинку самі, то треба дітям своїми дітьми приїхати, спланувати так, щоб допомогти і батькам, і за одне запастися дровами.
Щоб забезпечити опалювальний сезон в тимчасово окупованому Мелітополі, потрібна деокупація, в іншому випадку лише евакуація містян, каже міський голова Іван Федоров.
Сезону, то складно, але дев'яносто п'ять, мабуть, відсотків опалення в місті Мелітополі – це природній газ. Вже третій тиждень природнього газу немає на територіях тимчасово окупованої Запорізької області, майже на всій, через те, що під час боїв під Оріховом було повністю пошкоджено магістральний газопровід, і сьогодні газу немає. Звичайно, це надасть можливість запустити газові котельні, дати тепло людям в оселі. Також ми чітко розуміємо, що якщо люди будуть намагатися грітися електроенергією, камінами, будь-чим, то це буде додаткове навантаження на електричні мережі, і, звичайно ж, вони також не витримають це навантаження, і це не буде працювати і буде проблеми з електрикою.
На волонтерську допомогу та підтримку обласної влади розраховують в селі Новоданилівка, що в Оріхівській територіальній громаді. Нині там частково відновлюють електропостачання. Проте цих потужностей не вистачить, аби обігріватися електроприладами.
Там двадцять років назад появився газ, потім вже почали там робити більш-менш таке опалення, то газове, але в основному є спічки. Тобто пічне опалення є, і я думаю, люди переживуть, ну, дай Бог, що ми їх відгонимо. Ну, сама велика проблема того, що это, у людей коштів немає.
Для населення, що мешкає в селах та містах на лінії вогню, віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук рекомендує евакуюватися і зробити це до настання холодів. Альона Наталуха, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
У Запоріжжі розпочалися виплати громадянам на придбання водонагрівачів у рамках міської програми. Про це повідомив перший заступник начальника управління соціального захисту населення міської ради Юрій Швець.
Перше, це у нас категорія особи, які отримують субсидії.
Здійснюються виплати з урахуванням списків, наданих концерном «Міські теплові мережі» та управлінням соціального захисту населення. Для складання заяви на отримання шести тисяч гривень допомоги громадяни мають звернутися до районних відділень управління соціального захисту.
Право на отримання матеріальної допомоги мають особи, у яких є реєстрація міста, міста, міста Запоріжжя, які не мають водонагрівача та користувалися центральним гарячим водопостачанням. Перше, це в нас категорія особи, які отримують субсидії та пільги, у яких середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї становить не більше двох розмірів прожиткового мінімуму. На одну особу це становить не більше чотири тисячі сімсот вісімдесят шість гривень. І друга, це у нас окрема категорія громадян без урахування їхніх доходів. Це перше, це родини, в яких, які виховують двох та більше дітей з інвалідністю, в сім'ї, в яких дітей з інвалідністю виховують батьки з інвалідністю. І третя категорія – це ті, які знаходяться на обслуговуванні в нашому Запорізькому міському територіальному центрі соціального обслуговування та отримують послугу догляду вдома.
Виплати у розмірі шести тисяч гривень здійснюватимуться через банк або пошту. Після перевірки поданих документів гроші мають надійти на рахунки громадян впродовж тридцяти днів, повідомив Юрій Швець.
І друга, це у нас окрема.
Нагадаємо, двадцять сьомого липня під час засідання сесії міської ради депутати ухвалили рішення щодо припинення гарячого водопостачання та анонсували програму з грошової компенсації на придбання бойлерів для малозабезпечених категорій населення.
Придбай марку із зображенням карикатури Путіна, допоможи створити культурний хаб у бомбосховищі. У Запоріжжі приватний підприємець випустив обмежену кількість поштових марок. За кошти від продажу планує привести до ладу приміщення укриття.
На колекційній марці «Путін та мертвий снігур». Це відповідь на фейк, озвучений російськими пропагандистами сім років тому, каже підприємець Максим Дрозденко.
Колись наш нинішній посіпака окупантів Володимир Рогов, який втік в дві тисячі чотирнадцятому році з Запоріжжя, він з'явився на російському телеканалі, створив досить знаменитий фейк про те, що в запорізьких школах школярам наказали вбивати снігурів, тому що вони російського кольору російського прапору, і підкармлювати синичок, тому що вони жовто-блакитні.
Зображення Путіна карикатурне. Це пам'ятник орку, який одночасно схожий на Путіна та вухатого Горлума серіалу «Володар перснів», розповідає Максим Дрозденко. Скульптуру ще у дві тисячі п'ятнадцятому році створив митець Олександр Третяк.
Його в дві тисячі п'ятнадцятому році внесли в розстрільні списки Л Н Р, а у нього там живуть батьки. Він після цього дуже не хоче спілкуватися про цей пам'ятник. Марка як нагадування про цей пам'ятник, ну і джерело фінансування цього проєкту.
Ось, власне кажучи, те, чого все починалося. Наразі ця скульптурна композиція чекає свого часу, аби зайняти почесне місце у новоствореному Запорізькому культурному хабі. На думку Максима Дрозденка, Запоріжжю бракує бомбосховищ, де можна проводити мистецько-культурні заходи із дотриманням правил безпеки. Тож гроші, виручені від продажу марок, планує спрямувати на створення культурного простору у протиядерному бункері, що розташований у центрі міста.
Тут вже був концерт дев'яносто п'ятого кварталу. Тут буде кінозал, тут буде якісь концертні програми, якісь виставки. Я планую тут провести виставку фотографій з Азовсталі полоненого фотографа, які відомі. Ну і я сподіваюся, вдасться провести якийсь концерт.
Облаштувати сховище хаб коштуватиме від трьохсот до п'ятисот тисяч гривень. Від продажу марок у перші дні вже заробили тридцять тисяч гривень.
Всі, хто куплять марки, будуть саме батьками-засновниками культурного хабу міста Запоріжжя. Тут буде велика стела з тими, хто купив марки, з фотографіями. Ну, вдячні мешканці, я так думаю, не забудуть.
Колекційна марка вийшла накладом у сто блоків та тисячу окремих одиниць. Погасили її на головному поштамті Запоріжжя. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Підтвердити статус учасника АТО ООС військовослужбовці, у яких знищені документи, можуть через відділ Міністерства у справах ветеранів України у Запорізькій області.
Повідомлення про викрадення або затримання чи взяття в заручники таких людей, ну, відповідно по ним там
Про це Суспільному Запоріжжя розказав начальник відділу установи Костянтин Денисов. За його словами, щоб отримати витяг із єдиного реєстру щодо участі в антитерористичній операції Операції Об'єднаних сил, потрібно написати заяву та надати копію паспорта й ідентифікаційного коду.
встановлений спосіб. Навіть у нас ця заява нами реєструється. Далі вже передається на Київ, центральний апарат Міністерства у справах ветеранів, там розглядається і потім видається в електронному вигляді довідка. Після того, як Україна переможе і ми повернемо окуповані території, вони вже можуть починати процес відновлення посвідчення учасника бойових дій. Але там уже вони звертаються безпосередньо або до своєї військової частини, або до територіальних центрів комплектування Міністерства оборони.
Тобто зараз це неможливо відновити?
Зараз частина відомчих комісій не працює.
Документи та бази даних щодо учасників АТО ООС у деяких громадах Запорізької області були знищені, аби персональні дані не потрапили до російських військових на окупованих територіях.
Персональні дані не потрапили, це абсолютно правильне рішення для того, щоб персональні дані не потрапили до рук.
Щодня з одинадцятої до шістнадцятої години вимушені переселенці можуть отримати гарячий обід на території громадської організації «Белуга ЮА». Для цього має бути дійсна довідка внутрішньо переміщеної особи і заздалегідь отриманий талон, в якому зазначається час візиту до закладу харчування.
Людей годуємо ми, ось ви можете побачити, наша літня тераса. Зараз ми приймаємо людей тут, годуємо їх також тут. А це ті, які приходять на місце, які, які беруть з собою, то на другому поверсі. А підтримуємо людей, вимушених переселенців, чим можемо, а можемо ми їх нагодувати.
Головний на кухні – уродженець села Кінські Роздори, що у Пологівському районі, Владислав Писанець. Він – минулорічний призер Кубку України з кулінарії «Східний регіон». До війни працював шеф-кухарем в одному з ресторанних закладів у Запоріжжі.
Був другий або третій день війни, і треба було щось, ну, внутрішнє самопочуття, яке говорить тобі, що щось треба робити, якось допомагати і бути як, якось, ну, хоч чимось корисним. Е, і з цього все почалось. Я з окупованої території, де моє село, де мій дім, де я не можу туди попасти, я навіть не знаю, як там все виглядить, чи воно там хоча б стоїть, не стоїть, то це відходить на другий план.
п'ятсот порцій на день роздають людям безплатно благодійники волонтерського хабу «Народна допомога» на розі проспектів Металургів та Соборного. Волонтери кажуть, намагаються охопити допомогою жителів лівобережної частини Дніпровського району Запоріжжя.
Сьогодні в меню у нас суп гороховий, ланч, каша пшенична, салат з капусти з морквою, тюфтелі.
Робота важка. Задіяно у нас взагалі на роботі тут переселенці з Оріхова, з Малої Токмачки, з Гуляйполя, в основному.
Скільки чоловік?
Вісім чоловік.
Гуманітарні допомоги зараз прикривають, дають тільки інвалідам, матерям, одиночкам. А такі, як ми, навіть нема де поселити, місць нема. Тому такі от Міста, де можна хоча б поїсти, це дуже добре.
Люди довольны все, и мы довольны, потому что ничего не
Люди задоволені, і ми задоволені, тому що нічого не вистачає. Я, наприклад, із Василівського району ледь встигла втекти, я нічого не взяла. А тут, у Запоріжжі, я все отримала.
У черзі разом із переселенцями літні люди із Запоріжжя, які також потребують допомоги.
Дуже важна ця допомога, тому що не вистачає
Дуже важлива ця допомога. Не вистачає пенсії. Хоч на ліки трошки залишиться через цю допомогу. Усе добре.
На сьогоднішній день у нас біля близько п'ятисот осіб годуються на цій палаці кожного дня. І десь триста п'ятдесят сімей з дітьми, які отримують памперси, дитяче харчування теж в нашому центрі.
За словами Олександра Павленка, годують людей за кошти благодійних установ. З розширеним переліком організацій, що надають допомогу у Запоріжжі, можна ознайомитись на офіційному сайті Суспільне новини. Олена Пода, Олег Стригунов, Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.